Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, мешканці Макарівки. Дуже радий, що сьогодні ми з вами тут змогли зібратись і отримати в цей час, в якому ми сьогодні живемо, отримати ковток надії, свіжого повітря в перенесному сенсі цього слова, звернутися до Бога, побути один з одним, послухати гарні пісні, поспілкуватися, поїсти разом. Мені здається, це те, що дає нам такі, знаєте, радісні нотки в наше серце, в наше життя. І знаєте, все, ну, для мене такий принцип, і я цим живу, і я бачу, як це працює, що все, що ми починаємо, саме краще це починати з молитви. І знаєте, сьогодні свято, як вже сказала Наталія, воно називається «Надія є». І знаєте, надія, вона справді є. Як ми говоримо в нашому народі, вона вмирає останньою. Надія, вона вмирає останньою. І нехай надія живе в серці кожного з нас до останнього. І це те, до чого нас кличе Бог. І знаєте, я хочу, щоб ми з вами сьогодні разом закликали до Нього. Щоб ми почали цей захід, це свято, цей час, який ми будемо проводити разом саме з молитви, саме з звернення до Нього. Ми віримо, що Господь Ісус Христос воскреслий. І Він сьогодні на цьому місці. Ви бачите, у нас є банер, і ми нещодавно святкували це свято, і ми говорили один одному: «Христос воскрес!» І ми говорили: «Воістину воскрес!» І ви сьогодні це говорите. І Він воскресший не тільки в день Пасхи. Він зараз воскресший тут, на цьому місці, в Макарівці, в Іванкові, в Києві, в Україні. І ми віримо, що Бог все бачить і Бог все чує. І Бог буде діяти в нашій країні. І у нас є на це надія. У нас є на це надія. І тому я хочу, щоб ми почали з вами цей час з молитви і звернулись до Бога. Просто в своєму серці думки свої налаштуйте до молитви, до того, що Бог живий, Бог чує тебе, Бог відповідає на наші молитви, Бог змінює наше життя і дає надію. Боже, ми благословляємо Твоє святе ім'я. Боже, ми дякуємо, що в нас є надія. І ми можемо, Боже, сьогодні до Тебе приходити. Ми можемо звертатись до Тебе. Ми можемо молитись. Ми можемо очікувати, Господь, Твоєї допомоги.
Твоєї доброти, Твоєї благості, Твого покрову і захисту для нас. Боже, ми дякуємо, що сьогодні ми дійшли до цього місця, Боже, по Твоїй милості, по Твоїй благодаті, по Твоїй любові, яку Ти явив до кожного з нас, тому що Ти помер і Ти воскрес, як ми сьогодні говорили. Боже, ми дякуємо Тобі за це. І ми молимося зараз разом, Господь, за нашу країну. В нас є надія, Боже, що перемога, вона буде від Тебе. Боже, в нас є надія, що Ти покажеш свою славу. В нас є надія, що Ти покажеш свою силу. В нас є надія, що Ти покажеш свою руку, яка не сократилась, Боже, щоб спасати, щоб звільняти, щоб захищати, щоб благословляти. Боже, ми віримо, ми сподіваємося, ми покладаємося на Тебе. І ми молимося за наш народ, народ України. Боже, ми молимося, щоб також кожен українець, він покладався на Тебе, він шукав Тебе, він любив Тебе всім своїм серцем. Боже, ми молимося за нашу армію, за ЗСУ, за Національну гвардію України. Боже, ми молимося в ім'я Ісуса Христа за кожного воїна, який сьогодні знаходиться на передовій, і завдяки яким ми сьогодні маємо мирне небо, Боже, тут над нами, в Макарівці. Боже, ми дякуємо Тобі за це. І ми, Боже, просимо, щоб Ти там їх захищав. Ми просимо, щоб Ти там їх боронив. Ми молимося, щоб Ти там їх благословляв. Ми молимося, щоб Ти там їх надихав. Ми молимося і благословляємо їх зараз, і всіх головнокомандуючих, і благословляємо Верховного Головнокомандуючого в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за мудрість для цих людей керувати сьогодні цим процесом, Боже, оборони, який, Боже, відбувається в нашій державі в ім'я Ісуса Христа. Благослови і захисти народ. Боже, ми молимося про втіху для тих людей, хто сьогодні загубив близьких, рідних, ті, хто на фронті був. Боже, тільки Ти даєш справжню втіху, і тільки Ти даєш справжнє життя і оновлення. Господь, дякуємо Тобі за це. І ми благословляємо Твоє святе ім'я. І нехай все, що сьогодні тут відбувається, воно відбувається по волі Твоїй. Нехай сьогодні тут кожен відчує Твою любов, кожен відчує Твій дотик до кожного серця, кожен відчує цю атмосферу, яку створюєш Ти. Кожен сьогодні прийме цей ковток свіжого повітря, і ця надія нехай живе в кожному серці в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і благословляємо. Дякуємо Тобі за все Отець, Син і Дух Святий. А з Богом, я вас вітаю. Це дуже особливий день. Колись в мене був такий день, який став днем таким переломним в моєму житті, завдяки чому змінилося моє життя. І підійдіть до наших, і тут є люди, які в таких синіх футболках, тут написано «Бог любить вас». Вони ті люди, хто зможуть вам дати Євангелія, ті люди, хто зможуть помолитись за вас, вони ті люди, хто зможуть направити вас там до церкви, відповісти на ваші питання, які є, і проконсультувати вас, якщо у вас є в цьому потреба. Не стісняйтесь, підходьте до них, вони тут для вас, для того, щоб служити вам. Також ви можете підходити, пити чай, їсти печиво. І також, як ми вам обіцяли, в нас зараз буде дуже смачна юшка, яку ми разом з вами будемо вкушати. І буде просто спілкування. Такий вільний час для кожного з нас. І якщо у вас є якісь питання, є якісь думки, є якісь речі, які ви хочете сказати, ви можете це робити. Сьогодні ми тут для вас. Хай Бог вас благословить. І зараз у нас буде час, який ми всі чекали. От. І ми ще заспіваємо перед тим, як ми будемо їсти, заспіваємо на кінець одну пісню з вами. Пісню, яка також несе нам надію. І в ній є саме ці слова.
Давайте всі разом зараз заспіваємо. Давайте ближче до нас підходьте і всі разом заспіваємо єдину пісню, яка прославить нашого Господа. І я вірю, що через цю пісню буде зупинятися війна в нашій країні.
Є надія лиш на тебе, є потіха лиш в тобі, лиш тільки в тобі, перемога там, де правда, бо де правда, там і ти. Давайте є надія разом. Є надія лиш на тебе, є потіха лиш в тобі, є потіха лиш в тобі, лиш тільки в тобі. Перемога там, де правда, а правда на нашій стороні. Бо де правда, там і ти, великий Господь, Україна.
Твоя, ти тримаєш її в руках своїх, Україна твоя прославляє тебе, лиш тільки тебе, Україна твоя. Ти тримаєш її в руках своїх, Україна твоя прославляє тебе, лиш тільки тебе, Україна твоя. Ти тримаєш її в руках своїх, Україна твоя прославляє тебе, лиш тільки. Давайте всі разом заспіваємо. Україна твоя, ти тримаєш її в руках своїх, Україна твоя прославляє тебе, лиш тільки тебе, Україна твоя. Ти тримаєш її разом. Ти тримаєш її в руках своїх, Україна твоя прославляє тебе, лиш тільки тебе. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти тримаєш нашу Україну в своїх руках.